Осінь в гості до звірят у лісок прийшла, і осінні дощики раптом принесла. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки, грибочки.
Осінь, ліс зашелестів, опадає листя. Ліс накинув кожушок золотистий. Відлітають вже птахи, і пісень не чути. Забуваються стежки, в ліс забутий. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні до нас завітав лісовичок і запрошує нас в подорож до осіннього лісу. Лісовичок живе у лісі, за рослинами та тваринами доглядає. Але всім зараз трохи сумно, адже дні теплої золотої осені скінчилися. Зараз інша осінь, пізня. Дує холодний вітерець, дерева вже майже скинули своє листя. Птахи відлетіли в теплі краї. А що ж роблять звірі? Давайте подивимося. Ой, хтось шурхотить. Це їжачок шукає під листячком грибочки. Їжачок – один з найвідоміших лісових мешканців. Він полюбляє їсти грибочки, ягоди, комахи. А живе їжачок у нірці. Там він спить всю зиму. А ось білочка полюбляє їсти горішки, грибочки, шишки. Білочка готує запаси на зиму. Хатинка білочки на дереві, у дуплі. А ось і грибна галявина виросла у лісі. Лісові мешканці полюбляють ласувати грибами. На згадку про нашу подорож ми зліпимо грибочки для наших лісових звірят. Розглянемо грибочок. У нього товста біла ніжка та маленький кругленький коричневий капелюшок. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Наші пальчики чудові, до роботи вже готові. Раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Молодці! Для роботи нам знадобиться пластилін білого та коричневого кольорів, дощечка для пластиліну та серветка. Розпочинаємо. Відщіпуємо шматочок з білого пластиліну та розминаємо його в долоньках.
Зробимо ніжку грибочка. Кладемо пластилін на долоньку та рухами вперед-назад скочуємо ось таку ковбаску. Це ніжка грибочка. Беремо пластилін коричневого кольору, відщіпуємо його та розминаємо його в наших долоньках, щоб він став м'яким. Це буде капелюшок нашого грибочка. Скочуємо кульку та легенько притискаємо між долонями. Ось так виходить. Тепер з'єднуємо наші деталі, ніжку з капелюхом грибочка. І ось такий грибочок у мене вийшов. Зробимо ще.
Білочки та їжачки всі зберуть гриби і для себе збережуть їжу для зими. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки. Капай, капай, дощику, дружно у лісочку, щоб росли швидесенько маслюки грибочки.
Звірята вам дякують за такі чудові грибочки. А я чекаю фото та відео ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!